Ну, це в мене була така, як депутата, як жителя міста, ну, невелика така, якби, зауваження. Бо один раз ідучи, я часто пішком хожу, і тут велика машина, ну, ці, як вони, софіки, їде. Як зачепився він за оті гілляки, бо вони висіли повністю аж, ну, на дорогу. От. Що так почав ламати гіляки, що якби та гіляка впала на людину, то поранила б людину. Я одразу якраз був як свідком того всього. Беру, набираю до нашого голови, ну, Петра Даниловича, телефон і кажу: «Пане голово, доручіть комусь, хай, ну, підріже, бо може бути і аварія буде, що хоче». Правда, дійсно, через, може, яку недільку-дві зреагували, ну, на те моє зауваження. І, як бачите, зрізали. Зрізали. Але хто зрізав і як зрізав, то подивіться тепер наслідки. Куди те все? О, і те і гіляки, о, зрізали, у воду кинули, перекрили. Оце хто тоді виходить? Якщо ми кажемо, що хтось забруднює наші водойми, річки, то хто це зробив? О, оце і всі рала. Добре. Що це таке? Ну, це ж, я так розумію, що хтось представник нашої якоїсь комунальної служби. Ну, допускаю так, або це працівники чи КП «Полігону», чи, ну, зеленого господарства «Троянди». Ну, скоріше всього, хтось з них ото зрізав. Ну і все, кинули, перекрили річку, як бобри. <laughs> Загату.